Віднімання числа шість. Складання і розв'язування задачі за малюнком. Обчислення значень виразів. День. Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. сім. сім – це один і шість, п'ять і два. сім – це три і чотири, або чотири та три. сім – це п'ять та два, шість та один. Молодці. А склад числа вісім на вантажівочці поглянь. сім та один, шість та два, п'ять та три. Молодці. чотири та чотири, п'ять та три. Скільки далі? шість та два. Молодці. сім і один. Мої розумнички. Наступне склад числа дев'ять. Подивись. дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це п'ять та чотири. дев'ять – це чотири та п'ять. дев'ять – це шість та три. Молодці, мої розумнички. А дев'ять ще це сім та два. Або вісім та один. Ви впоралися. Чудово! Рівності. Та скажи мені, в чому помилка? Поглянь, шість більше, ніж п'ять. Це правильно. дев'ять менше, ніж вісім. Неправильно. Чому? Тому що дев'ять більше, ніж вісім. чотири та шість. Порівняй. чотири менше, ніж шість. Правильно. вісім більше, ніж дев'ять. Неправильно. А чому? Тому що дев'ять більше, ніж вісім. дев'ять менше, ніж шість. Правильно. Чи ні? Ні, неправильно, тому що дев'ять більше, ніж шість. сім більше, ніж чотири. Правильно. десять більше, ніж один. Звичайно. три менше, ніж шість. Так, правильно. сім менше, ніж п'ять. Неправильно, бо сім більше, ніж п'ять. три більше, ніж вісім. Знову неправильно, тому що вісім більше, ніж три. Ви виконали виправлення помилок надзвичайно правильно. Будь ласка, запиши в своєму зошиті каліграфічну хвилинку. Пропиши, будь ласка, цифру п'ять. Один рядочок.
Будь ласка, полічи фігури в кожному рядку та поясни, як утворені таблиці. Подивись, один рожевий трикутничок і шість блакитних. Отже, один плюс шість дорівнює сім. Або сім мінус шість дорівнює один. Поглянь, два рожевих і шість блакитних. два плюс шість дорівнює вісім. вісім мінус шість дорівнює два. три рожевих і шість блакитних. три плюс шість дорівнює дев'ять. дев'ять мінус шість дорівнює три. Наступне подивись. чотири рожеві і шість блакитних. чотири плюс шість дорівнює десять. десять мінус шість дорівнює чотири. Будь ласка, обчисли вирази. п'ять плюс три буде вісім. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. три плюс п'ять буде, ну, звичайно, вісім. А три плюс шість – дев'ять. десять мінус п'ять скільки буде? п'ять. А десять мінус шість – чотири. дев'ять мінус п'ять буде дорівнювати чотири. А вісім мінус шість дорівнює два. Молодці. чотири плюс шість буде, ти знаєш, буде десять. А вісім мінус шість тільки два. Мої розумнички. Розв'яжи задачу. У кошику шість огірків і чотири помідори. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Якщо є шість огірків і чотири помідорки, як знайти скільки всього? Треба уявити, що до шести огірочків додаємо чотири помідори. чотири додати шість, або шість додати чотири дорівнює десять овочів. Відповідь: всього десять овочів у кошику. Будь ласка, склади задачу за малюнком, запиши розв'язання в зошит. Поглянь, будь ласка, був сильний дощ, і мурашечки сиділи під грибочком, але один не встиг, він підбіг пізніше. Задача. Так? Під час сильної зливи мурахи сховалися під грибочок. Четверо встигли сховатися не намокшими, а п'ятий мурашка підбіг до них пізніше. Скільки мурашок ховається від дощику під грибочком? Звичайно, чотири плюс один дорівнює п'ять мурах. Стало п'ять мурах. Наступна задача. На березі річки три жабки сиділи, до них пристрибали ще п'ять. Зможеш всіх порахувати? Звичайно, в нас є три плюс п'ять дорівнює вісім. Так, ось ті, які стрибали, а ось ті, які вже були в нас. Всього вісім жабок.
Доповни схеми до малюнків. Склади відповідні рівності. В нас є іграшки, три собачки і три коники. Як нам дізнатися, якщо всього було шість іграшок і три коники відділили, вони відкотилися. шість мінус три дорівнює три. А друга схема було п'ять ведмедиків і один зайчик. Скільки всього було іграшок? Правильно, шість. Давай з тобою зараз назвемо пропущені числа. Сусіди числа два – це один та три. Сусіди числа чотири. Наступне число – це число п'ять. Наступне число після п'яти – шість, а далі сім. А сусіди числа дев'ять – це скільки? Правильно, вісім та десять. Будь ласка, пригадай склад числа. Скажи мені, які числа пропущені? На соняшнику написано дев'ять. дев'ять – це два та сім. На соняшнику написано число п'ять. п'ять – це три та два. чотири написано на соняшнику – це два і два. Молодці. Якщо склад числа два, то це один і один. Якщо склад числа шість, це п'ять і один. Якщо склад числа вісім, то це п'ять та три. Якщо склад числа дев'ять, то це чотири і п'ять. І склад числа сім – це один і шість. Молодці, ви виконали завдання. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Ви не перевершені. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!